Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 10 класу. Другий урок займаємося темою двогранний кут, кут між площинами. Сьогодні ми дуже коротко розглянемо теорію і 4 задачі. Ви пам'ятаєте, що при перетині двох площин утворюються 4 двогранних кути. Щоб знайти лінійний кут двогранного кута, ми в довільній точці ребра, тобто це пряма, по якій перетинаються ці площини, проводимо в обох площинах перпендикуляри. І кут між цими перпендикулярами буде лінійним кутом двогранного кута. Величиною двогранного кута називають величину його лінійного кута. І кутом між двома площинами, що перетинаються, ми беремо той з утворених, який не перевищує 90 градусів. Якщо площини паралельні, кут між ними дорівнює 0 градусів. Так само кутом між многокутником і площиною і кутом між двома многокутниками є кут між площинами, в яких лежать ці многокутники. І так, переходимо до тренувальних вправ. Як завжди, я запрошую вас до самостійної роботи. Звертаю увагу, завдання позначено блакитним кольором, а це значить, що воно вважається авторами як усне, тобто просте. Постарайтесь його розв'язати самостійно. Читаємо разом зі мною. Відрізок МБ перпендикуляр до площини рівностороннього трикутника АБЦ. Знайдіть кут між площинами АБМ і СБМ. АБМ, СБМ. Знайдемо площину, яка перпендикулярна до ребра МБ. Відрізок МБ перпендикуляр до площини рівностороннього трикутника. Значить, рівносторонній трикутник АБЦ перпендикулярний до ребра МБ. І так, записали умову, записали те, що я проговорила. Кут між площинами – це лінійний кут площині перпендикулярній до ребра двогранного кута і не більший за 90 градусів. За умовою МБ перпендикулярна до площини АБЦ, отже, шуканий кут АБЦ 60 градусів як кут рівностороннього трикутника АБЦ. Все, задача розв'язана. І написали відповідь. Ідемо далі. Теж задача блакитного кольору номер, отже, легка усного характеру. Давайте читаємо разом зі мною. Відрізок БК перпендикуляр до площини ромба АБЦД. Кут АБЦ 100 градусів. Знайдіть кут між площинами АБК і ЦБК. Роздивилися малюнок. Кут між площинами АБК і ЦБК двогранний з ребром БК.
БК перпендикулярно до площини ромба. Значить, кут лінійний цього двогранного кута лежить в площині ромба. Сказано, що кут АБЦ 100 градусів. Ну що ж, залишилось записати умову і пам'ятаємо, що лінійний кут двогранного кута не перевищує 90 градусів. Записали умову, що знайти інформацію про те, що ми знаходимо, тому що ми можемо дати відповідь, що це кут 100 градусів, а воно буде неправильним. Ми маємо знайти кут суміжний з кутом АБЦ, а він дорівнює 80 градусів. Ось так легко розв'язується ця задача. Я пишу вам з оформленням і сподіваюся, що ваші зошити, які я буду перевіряти, будуть містити подібні записи. Будь ласка. Ще одна задача. Як завжди, запрошую вас тренуватися самостійно. Треба пригадати, як знайти площу проекції многокутника. На попередньому уроці ми проговорювали цю теорему. Ось вона, площа проекції опуклого многокутника. Ну і тепер ця задача розв'язується вкрай легко, навіть без рисунка. Підставили. Косинус 45 градусів – це корінь з 2 ділене на 2. Тож площа ортогональної проекції многокутника даного дорівнює 18 см квадратних. Дуже проста задача. І маю надію, що якщо ви були наполегливі, то ви справились з нею. Ще одна задача, вона позначена достатнім рівнем складності. Зупиняйте відео, читайте, думайте, оформіть, зробіть рисунок. Постарайтеся видавити з себе все, що можна в розв'язку цієї задачі. Читаймо разом зі мною. На одній грані гострого двогранного кута позначили точки А і Д. Ось вони. З точки А опустили перпендикуляр АБ на ребро і АС на протилежну грань. З точки Д опустили перпендикуляри ДЕ на ребро і ДФ на другу грань двогранного кута. Знайти відрізок ДЕ, якщо АБ дорівнює 21 см, АС дорівнює 12, ДФ дорівнює 20 см.
Запишемо умову, да, проведемо відрізочки BC і EF, і тоді у нас утворюються трикутники. І, мабуть, ви вже помітили, що ці трикутники подібні. Залишається оформити задачу. Умова. Все, що в умові, написали коротко. Далі кут АБЦ дорівнює куту ДЕФ, тому що АБ і ДЕ паралельні, вони як перпендикуляри до одної прямої. Далі АС і ДФ перпендикуляри тут по 90 градусів, теж рівні, а значить за двома кутами трикутники подібні. Подібність трикутників дає нам можливість записати відношення сторін. Сторона ДЕ відноситься до сторони АБ так само, як ДФ до АС. Звідси ДЕ дорівнює ДФ ділене на АС і помножене на АБ. Підставляємо ДФ 20, АБ 21, АС 12. 20 і 12 скорочуються на 4, тут буде 5, тут 3. 21 поділити на 3 буде 7, 5 помножити на 7 – 35. Все, задача розв'язана. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, слідкуйте, щоб кожне слово, яке написано в задачі, вам було зрозумілим, і ви знали, як знайти ті чи інші елементи. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!